Ініціатива провести круглий стіл, який має таку робочу назву «Біла Церква і проблеми внутрішньо переміщених осіб». Запрошені саме безпосередньо ті люди, про кого, для кого ми будемо сьогодні говорити, це переміщені особи із Донецької, Луганської області. Ми не зовсім не маємо нічого проти, щоб були присутні і люди, які переміщені із Автономної Республіки Крим, тому що теж є такі особи. Місто Біла Церква почало приймати вимушених переселенців відразу, коли розпочалися гострі події в Криму. Потім цей процес не завершився, прийшла війна на схід нашої держави і з'явилися переселенці із Луганської та Донецької області. На сьогоднішній день у нас сто одне, сто одне звернення є із Криму щодо вимушених переселенців. І більше трьох тисяч людей, які звернулися, переїхали із Луганської та Донецької області. Наступило перше вересня, всі діти без винятку шкільного віку були охоплені навчанням і створені належні умови. Деталі не хочу навіть зараз на них акцентувати увагу, тому що вони по сьогоднішній день законодавчо не врегульовані. Але ми питання всі вирішили. І діти навчаються так само, як і діти білоцерківців. Але, е, на превеликий жаль, агресор не покидає Україну. І проблеми накопичуються, їх треба вирішувати. Вирішувати ці проблеми без контактів із людьми, які тут вимушені з'явитися у Білій Церкві чи в іншому, не, не виявляється досить таки складно. А разом можна деякі питання все-таки вирішувати. Тому я дуже підтримую ініціативу щодо такого об'єднання, щодо, щоб люди мали якесь об'єднання тих, ті, хто переселилися. Тоді буде краще виробляти і пропозицію, і краще буде контактувати. На сьогоднішній день так складається, що нормативно-правові акти, вони кажуть про те, що без дозволу громадянина розпо-, Інформацію про нього передавати будь-кому стороннім особам не можна. Скажіть, будь ласка, а як це можна зробити, завести до цих людей спонсорів, тих людей, які могли би підтримати цих осіб і так далі, не надавши їм якусь певну інформацію. І тому ми так, як кажуть, навпомацьки оце робимо. Якщо буде така організація, то обов'язково кожного з вас у Білій Церкві є один, два, три чоловіки, з якими ви підтримуєте контакти. Це чи з одного міста, чи з одного району, чи, можливо, якісь родичі. І найкраще, ми вже просто перевірили це, найкраще оте сарафанне радіо, коли треба щось повідомити, воно працює найефективніше.
Я відразу прошу вибачити представників влади, якщо тут будуть певні слова критики, але знаєте, живучи тут вже в Білій Церкві, хто майже рік, хто менше року, хто недавно приїхавши, відчувають ці проблеми і, я думаю, образ не має бути, а має бути крок назустріч. Тож, спостерігаючи за тим, як влада Білої Церкви ставиться до нас, переселенців з Донбасу, я дійшла висновку, що ставиться вона до нас як до явища, хоча й неприємного, але тимчасового, сподіваючись на те, що всі ми невдовзі повернемося на свій Донбас і проблема сама собою розсмокчеться. То я вимушена розчарувати представників місцевої влади і сказати, що проблема сама собою не розсмокчеться, тому що чимало з нас залишаться тут. Чому залишаться наші земляки, не повернуться додому? Тому що життя в так званих Л Н Р і Д Н Р є нестерпним. От, і вони не захочуть жити у злиднях і приниженнях, які там є. А є й такі серед нас, яким просто нікуди вертатися, оскільки їхні квартири і будинки зруйновані. Мені здається, що поки що влада Білої Церкви не помічає нас і не має великих, вірніше, не помічає, а не має великих проблем з переселенцями, тому що у нас, образно, образно кажучи, ще залишилися ті ну, якісь заощадження, які ми не встигли проїсти. Багато з нас ще досі не знайшли роботу. От. А якщо відомий факт, якщо люди не мають роботу, якщо таких людей чимало, то це може спричинити підвищення рівня злочинності. І тоді влада може відчути на собі проблему з переселенцями. От насправді місцева влада не робить вигляд, що нібито нічого не сталося. До недавнього часу я не могла збагнути, чому, наприклад, всі модульні містечка, а їх уже збудовано по Україні вісім, будуються не в Білій Церкві, не на Київщині, а будуються на Дніпропетровщині, на Харківщині, в Запоріжжі. От. І лише на Київщині і в нашому місті їх немає. Відомо, що білоцерківська влада теж розробляє якісь проєкти, можливо, отримує гранти, от, але вони, на жаль, спрямовані не на переселенців, не на нас, а на безпритульних собак. Я не знаю, наскільки це об'єктивна інформація, але м, депутати виділили один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень на е, безпритульних собак, на будівництво для неї будинків, от, на кастрацію цих собак.
Ні, то почекайте, почекайте. Тут ось депутат присутній.
Ну добре, я зараз кажу, якщо будуть заперечення, я ж кажу, що я не, не кажу, що це абсолютно достовірна інформація, але я вважаю, що все-таки кошти мали б виділятися і на таких переселенців.
Треба відповідати за слова. Ну, то наше.
Переселенці з Донбасу навіть у Білій Церкві є різними. Спілкуючись з учителями і з іншими людьми інших професій, я дізнаюся про те, що є чималий відсоток переселенців, які мають сепаратистські погляди. Наприклад, у школах діти розповідають, що мама з дитиною, наприклад, тут у Білій Церкві, а коли дитину запитують, а де ж ваш батько, то він каже, мой папа воює з бандеровцями або з украми воює. Тобто люди, бачите, приїздять сюди, можливо, отримують якусь допомогу від волонтерів і від влади, користуються добротою місцевого населення, яке справді допомагає тим діткам у школі. Але от навіть є такі діти, що гімн не хочуть співати на лінійках на початку уроків. І тому мені здається, що влада все-таки мала б диференційовано ставитися до тих, хто має проукраїнські погляди і приїхав сюди із своїх переконань через те, що він не хоче жити в цій антиукраїнській Л Н Р і Д Н Р, а хоче жити, віддавати своє серце Україні. Він свідомо сюди приїхав.
Во-первых, хотел бы поблагодарить представителей власти за то, что вы уже сделали. То есть, действительно, я как многодетный отец, то есть не имел проблемы ни в садик устроить ребенка, ни в школу. Вот. Но, как здесь уже озвучили, есть проблема. То есть э, есть большое количество людей, э, тех, кто э, даже не вернулся, остались здесь и, в принципе, не планируют возвращаться уже в Д Н Р, Л Н Р, неважно, какой там он статус будет со временем. Но Э, очень сложно, скажем, вести работу с этими, ну, несколькими тысячами людей. Поэтому э, мы решили объединиться, и недели три назад, то есть мы уже организовали встречу с теми людьми, которых мы могли найти. Вот, уже провели собрание. То есть сейчас у нас готовятся юридические документы, потому что среди нас нашелся юрист, вот, который э, помогает нам. То есть сейчас мы регистрируем такую общественную организацию областного значения для э, переселенцев с Донецкой и Луганской области.
Угу.
Я хочу присутствующим здесь, ну, доказать, что мы не балласт какой-то. Вот сейчас, да, пока мы без жилья, пока мы беспомощны. Вот моя семья тоже, мы всю жизнь были активными, мы никогда вот с протянутой рукой не ходили. И сейчас мы просто как загнанные в угол. Деду семьдесят пять лет, первая проблема – это проблема жилья. Я сейчас переживаю, как же, чтобы э, хозяйка не узнала, что ему сделали операцию, вдруг он умрет, умрет на съемной квартире. Я, я должна прятать и скорую помощь вызывать к соседнему подъезду, и его нести на руках. Мы очень можем быть пригодными, полезными, что мы можем быть участниками общественной жизни, что уже мы профильтрованы, потому что когда мы созывали на этот круглый стол, кто-то отказывался приходить, потому что они вдруг их сфотографируют, а им еще возвращаться в Донецк. Присутствующие здесь люди четко и осознали, что мы остаемся здесь, что мы украинцы, и будем уже, как бы дальше не развивались события, мы будем до конца здесь, будем отстаивать нашу